Намагалися зруйнувати окупанти у Харкові. Росіяни поцілили по будівлі Держпрому на площі Свободи. Удару завдали вчора ввечері. Дев'ятеро людей постраждали. Зруйновано приміщення другого та третього поверхів адмінбудівлі. Також повибивало шибки в одному з відділень обласної лікарні. Сотні розтрощених вікон і в сусідніх адмінбудівлях та житлових будинках. Будівля Держпрому не лише знакова будівля міста, це пам'ятка національного значення і перебуває під посиленим захистом ЮНЕСКО.
И сейчас мы находимся в предварительном списке ЮНЕСКО. Оно известно во всем мире, это здание, потому что оно было построено в те годы, когда именно в стиле конструктивизма было построено одно из крупнейших зданий в Европе, вот, именно с административных зданий.
Після удару по Держпрому росіяни атакували Основ'янський район міста. Чотири людини загинули, два будинки зруйновано, ще зо два десятки зазнали різних пошкоджень. Удар, ймовірно, ракетою-гібридом «Гром-Е1» припав на приватний сектор. Харківський міський голова Ігор Терехов у нашому ефірі розповів подробиці.
Я був на місці прильоту уночі, на жаль, 4 людини загинуло і більш ніж 20 приватних будинків були в той чи іншій ступені зруйновані, і будемо відбудовувати ці будинки, бо люди були дуже стурбовані, і ви розумієте, що посеред ночі такий вибух і такий жах, який стався.